Слава Україні, шановні друзі, вітаємо вас на матчах Select Super League.
Трансляції це зробимо, тобто не одразу на старті. Давай до складів. Найперше розпочнемо з чемпіонату в багатьох аспектах. Я б навіть сказав, в ігровому це однозначно, навіть такому психологічному. Цюбка там випереджає зараз суперника, випереджає він Галамагу, удар і 1-0. Абрамчук відкриває рахунок для NG Metal. Ну що це було? От що це було зараз від Nice Guys?
Це помилка від Галамага, однозначно. Там він...
Навіть коли команда, тобто десь здобуває не надто хороший результат, там Nice Guys, ну і загалом на всеукраїнському рівні. Михайлюньо пробиває, не влучає. Так.
Як все у нас закрутилося згодом. Згодом у першій лізі України між собою зустрічалися Яско та пробиває зараз Абрамчук дуже непогано. Яско, бачимо, м'яч так от метушиться.
Денис.
Передача на Коута! Коут зазвичай у попередньому турі зіграли, які взагалі були результати. Отож, NG Metal переграв Київзенергію 2 Меркурій з рахунку 5-1. Атакує зараз команду. Nice Guys, подивіться, як класно. Ленько Гриник купу разів відзначився, близько 10 м'ячів забив Володимир Гриник по ходу чемпіонату. Ну і цікаве таке рішення, до речі, що від такого якісного виконавця зараз забиває гол.
О, Галамага, Галамага якраз оце драма. Галамага привіз, да, і забив.
Привіз і потім забив.
Ну, от нарешті, не знаю, може.
Головний дієвий персонаж поки що. Трішки невдалий пас зараз в спину Вітруку, Вітрук. Вітрук, хороша передача зараз Ленько. Кордоба на Шафранську передачу. Шафранський втрачає м'яча у цій ситуації.
Ось передача на Михайлюню, Михайлюню перед воротами.
Віч-навіч вихід!
От 2-1!
Забиває Михалюньо!
Nice Guys! Nice Guys забиває! Ну ось так. Власно зараз Михайлюню на досвіді, я б так сказав. Ну і от сказати.
Ковальчук на Абрамчука передачу віддає.
Ковальчук перший сьогодні, здається, виходить. Цюбка проти Галамаги. Ну і...
Зимового чемпіонату пригадуєш?
Та пригадую, то ми його після тих наших співів він вирішив вуса прибрати.
Вус вже нема. Бач, вус нема.
Так от якраз вус нема, Фролов є. Цюбка пробив. Справа в тому, якраз матч підходить до завершення. Ой-ой-ой!
Це помилка від Грицьківа.
Грицький! Та, Грицький помилився, так.
Це дуже серйозна помилка від Грицьківа.
Але от перед тим Грицький скільки разів свою команду врятував, і тут зараз дуже прикрість.
Це може бути контратака небезпечна. Максимик! Це хто? Согор і знову зараз Максимик.
Брехняк, напевно, прийшов і сказав, я не хочу сидіти, хочу грати. Наприклад, підходить, ой, не забиває! Як же!
Буде виконувати це стандартне положення. Удар!
О!
3-2! Забиває Ленько.
Забиває Nice Guys! Ну отак, оце вже, друзі, те, що потрібно загалом. Ну, тут воно вже отак супроводжується ось такими емоціями. Кордоба.
Удар по воротах від нього. Грицький працює. Удар.
Кордоба вище.
За ось цю от рубрику інтерактиву.
94, давайте до 100.
94, ну це дуже непогано, я тобі хочу сказати.
Так, давайте трохи по лайків.
NG Metal Nice Guys. Це дуже який удар, 50 глядачів одночасно, це у зимовому чемпіонаті.
Лайків один.
Тоді зараз подивіться, який момент, і що не забиває команда NG Metal.
Не забивай там просто.
Фантастика. Якби зараз ось Guys, ну, бачимо, під завершення першого кола, що у нас відбувається. Забиває Чабан!
Гол! Гол! 4-2.
Ну це перемога вже.
4-2, та це перемога хороших хлопців. І ось це насправді те. Шкода лише, що от, ну, не те, що шкода, важливо, щоб зробити правильні висновки від цієї.
Футзал львівський, зокрема, підтримуєте цю гру 5 на 5. На наступний матч залишаю Ярему наодинці з вами. Так, в наступному поєдинку Галицька Здоба зустрінеться із командою, які